Доброго дня, глядачі каналу "Мій затишний садочок". Зима в саду. Але одеська зима відрізняється. Та не знаю в цьому році, чим вона відрізняється. Вже останні роки вона вже нічим не відрізняється від інших районів. У вас теж уже в більшості перейшло на м'який клімат. Мало у кого вже лежить сніг, але він є. Це добре, дівчата. А у нас ось така особлива зима. У нас вона з дощем. Сьогодні цілий день дощ. Цілий день мряка, цілий день крапотить, ляпотить. Але щось треба робити. Займаюсь роботою. Вирішила вийти трішки зняти вам. Дивіться, рибки наші плавають. Ось зараз піду, спробуємо їх погодувати. Вони як який день, як який день їдять, який не їдять. Не знаю, від чого це залежить. От. Але зараз спробуємо їх погодувати. Ріби, ріби, ріби. Ось так, потрішечки. Дивіться, підходять. Їсть малеча, їсть. Ось, бачите, і великі рибки їдять. Бачите, то було, що не особливо, може, не хотіли. Я йому так висиплю, зараз піду наберу в баночку. Хай їдять на здоров'я наші риби. Після останнього мого відео, де я показувала рослини, які є до продажу, то були, звичайно ж, не всі рослини, але було багато питань по карі. Чи зимує, чи як воно. Дивіться, дівчата, ось це карі. Зараз воно от такій росі. Схоже воно на лаванду. Ось дивіться, порівняння лаванда. І ось, дивіться, ось це. Це лаванда, а це карі. Карі трошки має довші листочки, ось дивіться, бачите, десь до 3 см у них листочки, тоненькі, вузенькі. І в нашому кліматі, не можу сказати нічого за інші регіони, але в нашому, ми знаходимося під самісінькою Одесою, у нас воно зимує. Знаходиться воно у нас вже 2 роки, це третю зиму воно буде зимувати, я його просто обстригаю і все черенкую. Ось, бачите, як виглядають вони. До весни я потерплю. Ось дивіться, чим відрізняється від лаванди? А нічим. Санталіна, лаванда, вони всі однакові. Розмарин. Ось такий кущик. Є декілька рослинок на продаж. А ось, до речі, і санталіна, дивіться. Три сизих рослини. Санталіна, карі і лаванда.
І є ще ось, як вона забула, називається? Знаю, що приморська, а як? Забула. Згадала. Цинерарія приморська. От так. Такий цей склероз може й пройти ненадовго. Ось, бачите, як вона теж відбиває от відгалуження, але в цієї рослинки інше листя. Ось, на ту сторону воно ось таке сріблясте. Ось, дивіться, ось воно тільки-тільки повідбивало, таке гарнезне. Ось. І недавно ще був цвіт. Ось. Ці чотири рослинки живуть майже поруч. Тобто ми можемо їх зрівняти і побачити, на що використовую із карі на спеції. Використовую молоде гілля. Ось це, що я черенкую, мені не підійшло, я все його сушу і просто перебиваю, перерізаю його міленько і висушую. Потім я його можу використовувати у спеції. До речі, дуже ароматна така спеція. Мені дуже подобається. Вона йде і до рибки, і до м'яска, до багато до яких страв вона йде. Гляньте, як зараз виглядає молінія. Ось, дивіться. Ось таке гарнезне темне листя. Бачите, зараз у неї. Це молоде листя, і воно має ось таке забарвлення темне. Не скажу, що все, ви ж бачите, ось кущ, так? Тобто ті, що мають квітконоси, тобто колоски, ось такі колоски, вони знаходяться сухі. Ці, хто має ось таке забарвлення, це зелені, молоді, ті, що напускав кущик. Також напівзеленим є ось у нас вівсець. Гарна рослина, до речі, трошки мало її в саду, я вам скажу, тому що вона варта уваги і дуже варта. Ось ще одна в мене є, дивіться, бачите? Ще один шизохіром. Говорю, шизохіром, малінія. Ось, бачите? Вона така гарнезна. Кущі вже великі, на весну будуть в продажу. Також маю ось, дивіться, це куничник. Куничник діамантовий. Бриліант його називають. Ось такий красунчик з такими мітелочками. Має ось його колоски. Зараз ми відійдемо так, щоб він був сам. Ось. Подивіться, яке колося. Ні на кого не схоже. Він один такий в своєму роді. Ні з якими більше куничниками він не схожий. Знаєте, хто то зелений під забором отим? То бамбук. То він такий красунчик у нас. Ось.
Така краса. Також зараз ще зелена пампаска. Це маленькі пампасочки. Ось, бачите, це зелена, це пампаска. Ще її називають кортадерія. Правильна літературна її назва – це кортадерія. А ми вже говоримо на неї пампасна трава. Ось так вона зараз виглядає, так грає своїми косами, можна так назвати. Ось ще один куничник, який зараз з варієгатним листом знаходиться. Ось, бачите? Ось такий красунчик. Має варієгатне листя, полоска з середини біла. І ще тут поруч знаходиться ось така трава. Тимофіївка називається, бачите? Я поставила впізнавальні знаки, понаписувала їх. Всю зиму буде зеленою вівсяниця. Не вся, але більша частина її буде зелена або блакитна. Тобто все залежить від того сорту, яким і вона являється. Ось, дивіться, це зелена ця вівсяниця, наговорю зараз, а це блакитна. Так як у нас було дуже жарке-жарке літо, їй трошки важко. Але нічого, я знаю, що весною я її почистю і вона буде зелена-зеленісінька. Ще хочу показати, як зараз виглядає деревій. Подивіться на цього розумного хлопчика, подивіться, що він наробив. Він бутони накидав, але бутони, ви ж розумієте, вимерзнуть і не зацвітуть. Зелена зараз ще є у нас. Це теж деревій, знаходиться ось в кущики такі деревію зелені. Це жовтий деревій, він має ось таке забарвлення. Також подивіться, як повиходили гіацинти у нас. Але я точно знаю, впевнена, що якщо буде похолодання, вони швиденько тільки раз-раз, і їх нема, тільки мокре місце і дірочка залишиться в ґрунті. І вони сховаються в тепло, тобто в ґрунт. Там на сітці знаходиться у нас жимолость капріфоль. Ось така красуня, зелена. Там декілька листочків впаде, просто почиститься і далі знову залишається у нас зеленою на півдні. Про декоративну капусту ми вже говорили. Ці красуні радують нас дуже довго. Дивіться, своїми відтінками, кольорами, рюшечками, формами, висотою. Зелений гарнезний кущ.
Також має листя, він не листопадний, хіперикум або звіробій. Звіробій я маю різних кольорів: червоний, білий, рожевий, зелений і, я ще не пам'ятаю, чорний. Да, чорний, 5 кольорів. Ось тут знаходяться різні рослинки, і вони, я вам скажу, до речі, не листопадні, не листопадні. Якщо зараз, навіть зараз, взяти ось такий черенок, занести його, поставити в більш-менш, щоб було хоч би трошки плюс, він вкоріниться. От він такий веселий хлопець. Маю різні кольори, фото вставлю. Залишається зеленим духмяний горошок. Ось, бачите? Такий. Мені здається навіть, що він трохи приростає. Може, мені так здається? Мені так хочеться, можливо. Ось такий красунчик, бачите, красень. Блакитний такий колір листя. Те, яке раніше вийшло. А це приросше, дивіться, недавно яке дало приріст. Ось такого світлого, гарного, із різними відтіночками навіть кольору. На дворі зима, така собі умовна, календарна, скажімо так, зима. А робити щось треба. Подивилася в холодильник, там, де зберігала свої насінинки. Ось це була магнолія жовта. Дивіться, знайшла її, а вона почала ось так, стало ось таким негарним насіннячком. Ось, все насіння таке. І я вирішила, що треба його висіяти. Не знаю, буде толк, не буде, але висіваю. Також висіваю ще ялівець. Не ялівець, це тис, тис. Наговорю зараз. Ось це тис, це тис ягідний, який росте у мене. Ось такий. І будемо його підписувати і будемо залишати його в теплиці і за ним спостерігати. Ще зараз висію деякі рослинки. Тут ще в мене ще є ось магнолія. Ось я підготувала ще один ящичок. І думаю, що туди висію. Можливо, сюди висію, не знаю. Спробую. Попідписувані пакетики я зараз візьму маркер ось і попідписую. У мене є такі, як би вам правильно показати, палички ось. На таких кавових паличках я підписую. Ось такі палички я підписую, хто це, що це, і вставляю в ящички. Ось так. І потім мені легше орієнтуватися, хто та де. Ось так зараз виглядають, бачите, з підписами Наші ящички. Тут магнолія жовта, тут магнолія іде тис, тут магнолія рожева. Три різних рослинки висадили в один ящичок. Ось так я посадила в один ящичок посадила дві магнолії тис. Тут магнолія тільки рожева. От, а ще є в мене не листопадна магнолія, треба її висіяти. Ось, не знаю, може, багато від кого, вірніше, чула, що неправильно висівати різні рослини в один ящик. Згодна, в мене був такий досвід, який було мені незручно, коли були в одному ящику різні рослини, і було їх пікірувати важко. Одна сторона пікіруєш, а іншу ти травмуєш, і вона, ну, трішки затримується в рості, дехто навіть пропадав. Але досвід. Кого ще маю до продажу, так це маю ось ці каменеломки. Дивіться, дівчата, які з ворсинками. Такі гарненькі, маленькі. Подивіться на ці листячка. Як вона мені подобається. Ця красунька. Бачите, це я понасипала від слизнів цих, щоб були захищеними рослинки. І ще маю ось таку каменоломку, але цю навіть не просіть, це мені тільки подарували на день народження. Ви уявляєте, яка вона для мене дорога? <laughs> Немає ще поки, нема. У мене вона одна. А цих є декілька, тож можу продати вам декілька штук. І маю ось таку декоративну гарну осоку. До продажу йдуть ось ці малечі. Ось вони з білою і з жовтою варігатністю. Там є по 80 гривень. Запитували мене за каліканти. Ось цей калікант має зріст сантиметрів 20, невеликий, з гарною кореневою. І він має ціну 250 гривень. За ним далі йде інший калікант. Ось. Тут теж я вам скажу. Ось. Дивіться, щоб краще було роздивитися, маленький і великий пагінець з розгалуженнями. Ось такий калікант 350 гривень. Ось. Інший ось є. Дивіться, цей з високими. Тут сантиметрів десь, ну, 30. Ось цей довший пагінець і менший сантиметрів на 20. Навіть до 30, ну, десь 30, так. І цей сантиметрів з 20, оцей калікант 400 гривень. Далі, по зросту беру. Ось цей калікант з такими трьома розгалуженнями має ціну 550 гривень. Ось, дивіться, одна, 30, десь 35 сантиметрів, з двома розгалуженнями сантиметрів по 10, інше розгалуження йде сантиметрів 20, і малеча, я впевнена, вона буде наростати, 550 гривень. І самий більший, ось дивіться, Самий більший із них 650 гривень. У всіх гарна коренева. Рослинки мої, з мого укорінення. Я можу за них відповідати, що це мої, тому що у мене є відео, коли ми їх копали. Ось, і я їх показувала. Я показувала, як я їх висаджую, я показувала, як ми їх підкопували, я показувала кореневу. Ось, їх було 9 штук. Дехто вже поїхав до своїх мам-пап, а дехто й залишився. Два замовлених у мене, ось, на поки вже вибрали люди. Ось, мають поїхати до своїх мам-пап. А ці, ось ці ще вільні. Тож, будь ласка. Телефонувала мені одна пані і запитувала ціну. Коли я сказала, що самий найдорожчий 650, вона сказала: ви що, мені прийшло недавно за 1200. Говорю, ну, я можу собі дозволити, наприклад, таку ціну. І каже, там такий прутичок малесенький. Ну, я не бачила того. Скажу вам так, це моя ціна, це мої рослини. Я так хочу. Також маю до продажу ще декілька кущиків ось такої гарнезної рослинки, як аукуба. Подивіться на це листячко яскраве. Бачите, яке може бути забарвлення на одному кущі. Ось, дивіться, бачите? Ось це на одному кущику. Таке яскраве, яскраве забарвлення йде. Бачите? Є більшечки, меншечки. Є від 100 гривень, тобто ось такий 100 гривень малиш. Малюк, вірніше. Є 200, є 250. Ось, дивіться. Ось, бачите, ці вже по 200 гривень. Такі по 250 гарненькі. Ось, подивіться, моя аукуба, бачите? На ній також розсипано більше, менше малюнку, бачите? Я не знаю, від чого це залежить. Можливо, від освітлення. Ще раз повторю про властивості аукуби. Вона витривала, знаходиться у мене в теплиці, тому що не любить попадання вологи на листи. І коли замерзає на листу, вона травмується і будуть чорні такі плями. Ось. Це замурзане, бачите? Хоч і чорне, але це замурзане, це не рана. Ось. Рослинка невибаглива, невибаглива, гарно наростає. Ось цій моїй рослині, вона в горщику, їй 3 роки. Цій акубі 3 роки, четвертий пішов. Від весни їй пішов четвертий рік. Я її купувала весною, верніше, початок літа. Жінка його вкоренила, і я його забрала. Ось це моя красунька. І тепер маю ось таких дітлахів ще.
Запитували за люпин. Ой, львіний зєв або садові ротики. Знаходиться у мене в теплиці вже дуже-дуже давно. Маю насіння. З цього кущика я копати не можу, тому що коріння старе і зараз у вас може не прижитися. Дивіться, покажу вам зараз бутони. Бачите? Ось так він собі живе, росте. Коли будуть більше морози, він, звичайно ж, обморозить квіти, але залишить весь кущ. І буде знову далі наростати. Я його весною просто підстригаю, вірніше, навіть не весною, а на протязі зими я його підстригаю. І він тоді наростає знову і буде такий великий-великий сніпок. Що хочу ще вам показати. Пам'ятаєте, ми з вами, я показувала, що назбирала була у горщик пістії і гіацинти. Тобто, дивіться, який має вид гіацинт. Не всі вони мають гарний вид. Це у будинку там, де тепло. Говорю зразу, в теплому. Тут може бути їм і навіть і 40, ой, <laughs> 40, 20. Подивилася цифру, побачила і говорю 40. Подивіться на них, бачите? Ось, вони не так гарно виглядають, як би того хотілося. Ось навіть, бачите, перегнив. Мені це треба вибрати, але я це виберу після того, як покажу вам, тому що хотіла показати свій досвід. І дивіться, пістій тут нема. Ось, дивіться, вона відгнила. Ось такий досвід зимування в добре теплому приміщенні. От, зараз ще вам дещо покажу. Я сьогодні тут пробувала почистити, там треба було обрізати листячко, бо побачила сухе. І знаєте, що я побачила? Дивіться, у мене квітконос. Це башмачок, орхідейка ота, що я привезла з Польщі в минулому році. Вона в мене в цьому році викинула бутон. Я її розділила. В мене є три рослинки, по три ось таких сегментики. Ось, і одна з них видала мені бутон, дівчата. Це просто казка. Як я її люблю. Це просто, це просто. Я сьогодні побачила, я пищала, розмовляла якраз з Анжелою Скольніченко. Кажу, не повіриш, у мене. Що? Питає. Кажу, у мене орхідея викинула бутон. Ось, подивіться, яка вона красунька, волохата ніжка така в неї, гарнезна, пухнаста така. І це гусь цей. Побачимо, як зацвіте, я вам покажу потім. Також хочу показати вам, це у іншій кімнаті, це прохолодніша кімната. І ось так виглядають у нас тут пістії, ось, і гіацинти. Скажу вам, вид трішки кращий. Ось.
Бачите? Не догнила. Ось. І живі гіацинти тут. Все добре в них. Не скажу, що в них ідеальний вид. До ідеального їм далеко. Але я таки думаю, що щось до весни у мене та залишиться. І піде на вулицю до рибок. Ну, побачимо. Там азалія, красунька моя. Є ще мірти. Ось такі рослини цікаві. До речі, вони чистять повітря. І для тих, у кого астма, ось, люди купують їх для себе. Маю до продажу ще декілька різдвяників. Ось такого рожевого кольору і біло-рожевого ось такого кольору. Бачите? Ось його бутончики. Зараз уже квітує. І хотіла би вас запитати, як ви думаєте, що це за рослинка? Зараз вона знаходиться в мене в кімнаті, тому що вона теплолюб. Скажу вам, підкажу вам, це спеція, одна із спецій, яку багато хто знає, тільки не знає, як вона виглядає. Дівчатка, підказую. Вірніше, не підказую, а відповідаю. Це куркума. Так, куркума, звичайна. Росте в мене вже дуже давно. Давно, 3 роки. Хто бажає, хто має бажання мати у себе таку гарну спецію, в неї дуже пахне лист. Такий ароматний-ароматний лист. Воно таке глянцеве, гладеньке-гладеньке. Його можна витирати, мити, оприскувати. Вона це любить. Ось, вона знаходиться в мене в маленьких горщиках. Ось такий горщик 100 гривень. Хто хоче, є більшечки, є ось тут більше рослинок. Ось, бачите? Цей вже за 200 гривень, цей побільше. І також є ще рослинки цього ж самого різдвяника. Ось є з білим ось такий і є з рожевими. Ось, бачите? З бутончиками відправлю, запакую, поки тепло. Ані підберемо пору, щоб я вам їх відіслала. І будете мати різдвяники по 150 гривень. Ось, бачите, який гарнезний. Вони вже дорослі, мають гарну кореневу. І ви будете ними радіти. Знову мірт, гляньте. Він такий мілколистий, бачите, його можна формувати, навіть треба формувати. Ось, знаходиться в 2-літрових горщиках, ось таких. От. Це йому другий рік, так, 2 роки йому, вірніше. Ось, вирощувала я їх з насіння, це мої. Будь ласка, якщо є бажання, будете мати собі гарний мірт. Він, до речі, цвіте. Ось, тому що було насіння з цвіту, з домашнього збиралося. Це мене подруга пригостила.
Ось такий красунчик. Ще хочу показати вам таку рослинку, як мімоза. Мімоза срібляста, та, що ми звикли на 8 березня, бачите, в букетиках з жовтими квіточками такими. Ось це мій такий дорослий екземпляр. Ось, їй 2 роки. Знаходиться вона в мене в будинку, переносить температуру невисоку. Ну, тут, в цій кімнаті, до 10 градусів, де вони знаходяться. Ось менші екземпляри. Бачите, дівчатка? Ось, можете замовляти, вам відправлю. А є ще зовсім маленькі рослиночки. Є рослинки від 70 гривень. Ця рослинка 250 гривень. Ця, звісно ж, не продається, тому що це моя. А ще, дивіться, що в мене є. Хурма. І вона вже майже дозріла. Ось вона така м'якенька стає. Було їх 6 штук, мені їх привезла Анжела, ви бачили, коли приїжджали до нас в гості. Ось. Ті вже 5 я з'їла, а цю вирішила вам показати. Дивіться, ось, вминається бочок, бачите? Ще трішечки. І я її з'їм. Смачна. Також мої орхідеї почали викидувати квітконоси. Ось, дивіться, один з них. Далі ось почав викидувати, дивіться, вийшов молодий, бачите, квітконос, листочки і квіточки, будь ласка, виходять. У інших, у цього я ще не бачила екземпляра. Тут, дивіться, ось це буде жовта. Ось вона вже викинула свій квітконос. Тут він уже вищий, майже-майже. Вон, бутони вже видно добре понабирав. І у цеї ось вийшов. Я сьогодні розвернула, тому що стояв більше до вікна і тягнувся туди. Я його розвернула, цей горщик. Ну, скажу вам, не горщик, відра. Я вже колись показувала свій досвід з орхідеями. Якщо захочете, я розповім ще раз для тих, хто з нами недавно. І, може, для когось треба повторити. От, як я своїми орхідеями спілкуюся, чим я їх підживлюю. Я скажу вам, що не дуже я з ними граюся. Ось. В що я їх висаджую, вони знаходяться у 5-літрових відерцях. А який в них ґрунт? Якщо хочете дізнатись, я скажу. Тут звичайний універсальний ґрунт. Універсальний ґрунт. Ніяка не кора, ніяке ніщо. Ось дивіться, і подивіться на ці орхідеї, подивіться листя. Листя блищить, подивіться на ці листя. Вони м'ясисті, тургор в них гарний, все з ними добре. Якщо хочете дізнатись, як я за ними доглядаю, що я їм даю, як я їх годую, Напишіть мені під відео. І я зроблю окремо. Буде в нас таке відео зроблю про орхідейки. А на поки всім гарного дня, тихого, мирного, продуктивного. Все буде Україна. До побачення!